Рибалку Наталії за віру справедливий суд. Справа у відношенні мого клієнта за частиною третьою статті сто двадцять шостої закрита у зв'язку з відсутністю інкримінованого правопорушення. Звертаю увагу, що державний виконавець, винесши будь-яку постанову, потрібен її довести у встановленому порядку, направивши на адресу реєстрації або на адресу фактичного мешкання. Тільки тоді особа, яка, чи людина, вибачаюсь, яка буде знати про обмеження своїх прав і порушуючи їх, буде нести адміністративну відповідальність. В даному випадку частина третя статті сто двадцять шостої передбачає відповідальність у разі керування транспортним засобом людини, яку цього права позбавлено в зв'язку з заборгованістю по аліментам від трьох до шести місяців. Повторюся, дана справа виграна. Дякуємо головуючій справі Орджонікідзевського районного суду міста Запоріжжя. У вас є що додати? Ігор, у вас є що додати?
Дякую
Дякуєте за що?
<laughs> за допомогу, за роз'яснення, за
Справедливий суд.
справедливий суд. Да.
Чудово. Адвокат Курдась Сергій.